Всеукраїнська громадська організація «Захист держави» створила свої офіси в усіх обласних центрах України на підконтрольній території. Головна мета – допомагати людям, які опинилися у скрутних ситуаціях. Для цього в офісах працюють висококваліфіковані юристи. Чи не найбільше звернень від вимушено переселених осіб, військових та їх сімей, а також ветеранів.
Дуже багато є звернень, дуже є багато питань, коли приїжджають хлопці з передової, вони залишаються тут інколи сам на сам зі своїми проблемами. Вони не знають, куди піти і як вирішити свої питання. Це стосується і виплат пенсій. Є питання по стати на чергу по житлу чи по отриманню землі. Ми створені для того, щоб зробити комфортніше життя цих ветеранів, дати оцей юридичний супровід.
Координатор Коломийського офісу Микола Бакай зазначив, що наразі займається формуванням команди, однак установа вже надає послуги заявникам.
Спілкуючись з багатьма військовими, ми відчули потребу, що треба відкрити громадську організацію, щоб люди могли, особливо військові, які звільнилися, могли вільно прийти і сказати свої потреби. Так як говорила наш обласний керівник, людям треба донести, правильно написати заяву, куди звернутися, які документи подати. Можливо, людину треба супроводити, бо не завжди людина може сама дойти.
Очолила Коломийське відділення громадської організації «Захист держави» знана волонтерка Галина Беля.
Це офіс для людей, які готові допомагати і ветеранам, і захисникам, і захисницям, і діткам, яких батьки воюють, внутрішньо переміщеним людям і всім, хто цього потребує. Мені дуже приємно, що є дуже багато прихильників, які хочуть допомагати, тому що громадська організація – це йде все на волонтерських засадах. Тому кожна людина, яка приходить, це є поклик її душі. Вона приходить допомогти насправді щиро.
Ветеран війни Юрій Клим'юк воював у сімдесят сьомому батальйоні територіальної оборони з двадцять другого року. Каже, такі організації потрібні його побратимам.
Такі заклади, щоб де важливі для людини, щоб вона не бігала, не шукала, не, не, щоб їй могли допомогти, підказати, тому що є багато інформації, які хлопці і не знають, і самому тяжко деколи тут знайти все потрібне, а коли є хтось це організовує, щоб спростити хлопцям, які при, при, приїхали.
Військовий капелан отець Сергій Дмитрук певен, що військовим, які повертаються до громадянського життя, дуже потрібна така підтримка.
Ми маємо думати про тих, хто зараз там є. Але попри ті виклики, маємо не забувати про тих, котрі повертаються. Повертаються після тих важких боїв з контузіями, з пораненнями. І ми маємо не просто думати, коли вони там і вони нам потрібні, а думати і тут, коли вони повертаються. Тобто створити для них комфортні умови, щоб вони не просто повернулися додому, щоб ми їм помогли в цьому і в тих моментах, коли якісь труднощі, складності, щоб ми були поруч.
Окрім офісу в Коломиї, працює і центральний в обласному центрі, а також у Калуші. Наразі створюється ще й в Надвірній. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».